Ола, амігос! Мої вітання, шановні! З вами я, Yuliko, і я продовжую серію прямих ефірів «Психологічні захисти. Твоя сила чи, чи пастка». Це вже друга частина. В першій частині е, ми розібрали такі психологічні захисти, як раціоналізація та проекція. І там можете подивитися той попередній ефір, там зрозуміло, що ці захисні механізми, вони виключно пастка. Тобто в цих захисних, в тих захисних механізмах немає, немає сили. От, ну, я там розповіла чому. Сьогодні ж у нас будуть наступні два захисні механізми, і вони будуть більш складніші <laughs> і не такі прям однозначні, як були попередні. Тому поїхали дивитися і знайомитися з захисними механізмами нашої психіки. Частина два. І сьогодні я з вами хочу розглянути такий захисний механізм, як заперечення. Тобто тут у мене на картинці, на картинці киця, все горить, але вона заперечує те, що відбувається, в неї все хорошо. Вона грає в гру, чи пише комусь листа, чи ще щось, і взагалі вона на Гаваях. І що воно там горить, її абсолютно не обходить, як то кажуть, знаєте. От, і заперечення, да, тобто це такий механізм, коли ми не сприймаємо реальність. Визначення. Заперечення дозволяє людині ігнорувати або відмовлятись визнавати реальність, сам факт неприємної травматичної ситуації, щоб уникнути сильної тривоги та емоційного болю. Тобто заперечення – це захисний механізм, який в нас відключає, ми кажемо, ні, ні, цього не може бути, ні, цього не існує, ні, зі мною такого не може трапитись, ні, це з тобою такого не може трапитись, ні, це не, взагалі не з реальності, я таке тільки в книжках читала, ні, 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 цього не може бути. От, і ось цей захисний механізм, він дозволяє нашій психіці трохи видихнути, ось це заперечення, заперечення, для того, щоб потім починати приймати реальність в невеличких дозах. Тому що якщо одразу отак от все якби, да, відбувається, і ми можемо не впоратись з таким великим психічним навантаженням. І для того, щоб психіка могла впоратися з цим навантаженням, то треба його дозовано якби нам поставляти, знаєте? І тоді ми потрошку, потрошку, потрошку будемо збирати пазл. І так, він може бути лякаючим, але він все ж таки може дати нам сили рости далі. От. Це як один варіант, коли заперечення – це є взагалі сильною стороною. Ось такий механізм. І хочу ще поговорити про ось цю модель Елізабет Кюблер-Росс «П'ять стадій прийняття неминучого». І вона починається саме із заперечення. Ну, я думаю, всі ви бачили вже цю модель, тут нічого нового нема. Дехто з психологів, психотерапевтів, психіатрів вважають, що ця модель не є дійсною, що вона неправильна і її не існує, що існує тільки короткострокова і довгострокова пам'ять. І якщо ми говоримо про якісь такі е, дуже серйозні психічні наслідки, наприклад, Пе Те Ес Ер, наприклад, то там дійсно ця модель не працює, там дійсно є короткострокова і довгострокова пам'ять, тобто там немає, цього немає, тобто воно пішло в, в розлад, розумієте? Тобто психіка не впоралася і воно якби, ну, модель ця не, не працює там. Але якщо ми говоримо про те, що психіка все ж таки впоралася, що крок за кроком, чайною ложкою, знаєте, воно все ж таки відбувалось, якесь заперечення ставало менше, і наша психіка все ж таки, ага, да, потім почала злитися, потім, а що можна зробити, зараз, може, можна якось тут підшаманіть, <laughs> да, потім відчай, да, депресія і прийняття. От. То в цьому сенсі заперечення – це є захисний механізм, який нам дає можливість нашій психіці трошки взяти собі часу для того, щоб почати усвідомлювати, усвідомлювати потрошечку і виходити з цієї жахливої ситуації. Але не завжди саме заперечення є захисним механізмом, і який от в цій стадії прийняття неминучого. Тобто ми ж з вами можемо розуміти, тут немає в нас у нашому визначенні, да, ігнорувати або відмовлятись визнавати реальність, сам факт неприємної травматичної ситуації. І тут про це не говориться, чи далі заперечення в нас відступає, і ми починаємо усвідомлювати те, що з нами відбувається, чи ми й далі продовжуємо, продовжуємо заперечувати. І якщо ми продовжуємо заперечувати і не сприймаємо ту реальність, в якій ми зараз знаходимось, то ми тоді з вами знаходимось, виходить, в альтернативній реальності. Розумієте? Тобто заперечення може бути як нашою силою, нашим порятунком для нашої психіки, щоб зберігти своє психічне здоров'я, так заперечення може бути шляхом просто в іншу реальність, в якій нічого, ну якби, <laughs> все по-іншому. І тут я, знаєте, хочу українцям привести такий приклад. Насправді, Е, у нас тут є сусід, е, якби не можу я тут зараз на, на Ютубі вживати нецензурні слова, але такий, скажімо так, неадекватний сусід, і там дуже багато неадекватних людей. От, і от у них, якщо ми послухаємо, що вони нам кажуть, там, да, іноді потрапляють якісь інтерв'ю чи щось таке, то вони нам кажуть, цього не може бути, ви самі себе бомбите. Тобто ви самі на себе бомби скидаєте. Ну ми ж не можемо цього робити. Розумієте? І там створюється альтернативна реальність, в них працює заперечення, і ця і реальність справжня, вона заблокована. Тобто люди не можуть усвідомити, що взагалі відбувається. Тому що якщо вони на хвилинку просто, да, чайну ложку реальності свою візьмуть, там, да, вона потрапить до них в їхню свідомість, просто чайна ложка, то вся картинка їхньої альтернативної реальності буде зрушена. Тобто вона вся розсиплеться на шматочки. От. І тому люди, вони все ні-ні-ні, цього не може бути, вони все заперечують, і якби для них це абсолютно нормально, абсолютно окей. Тому що якщо вони приймуть хоч щось, то їм доведеться визнати, в якому, де вони живуть, і що вони взагалі там злочинці, да, і режим злочинний, і те, що вони роблять, це, ну, не із серії «можем повторити», якби, а якраз навпаки. От. Але ви ж бачите, ну, дуже такий, це дуже такий яскравий приклад, тобто заперечення, як воно працює, як саме захисний механізм і коли воно стає пасткою. Створюється альтернативна реальність. І так само я хочу сказати про те, що, от, наприклад, моя мама, яка хворіла, хворіє на онкологію, вона десь близько року вона заперечувала свою хворобу, да? І вона казала, та ні, я зараз в Харків поїду, буду жити там, буду помирати, буду там вести своє життя, буду там ось там якось, да? Я кажу, так як ти будеш жити? Ти не можеш сама, ти не можеш пройти сама там триста метрів. Як ти будеш жити в Харкові на дев'ятому поверсі, без ліфта, світло вимикають. Як ти будеш жити сама, як ти будеш? Я не знаю, ну якось же я жила. І тобто вона не сприймала те, що з нею відбувається, те, що вона хвора, те, що в неї нема сил. Вона щось там собі придумала і таку от альтернативну таку реальність вона в ній жила. Тобто не хотіла, заперечувала свою хворобу.
І десь близько року це, це було. Дуже складні в нас були часи, якщо чесно, тому що коли вона заперечує, то, ну, коротше, це дуже складно. <laughs> Вона живе, виходить в своїй альтернативній реальності, в якій, що я роблю тут, я хочу додому в Харків. От, а я, виходить, що маю якби думати за двох, тому що, ну, я ж то бачу, що вона хворіє. От. Але суть ідея в чому? Показати вам, що заперечення, воно може бути різним. Воно може бути як силою, коли ми беремо собі час, так і пасткою, коли в нас е, утворюється альтернативна реальність. І тоді ми відриваємось від справжнього життя. От. Якось так. Як протестувати себе, чи ви знаходитесь в запереченні, чи ні? Е, протестувати себе <laughs> можна. Е, перший спосіб – це ігнорування. Ну, це те, що я про мою маму розповідала, вона просто ігнорувала свою хворобу. Вона не розуміла, що вона тут, що вона їздить, що таке хіміотерапія, що вона має ліки приймати, я взагалі нічого не зрозуміла. Зараз я вранці встану і піду. Тобто ігнорування, да? Якихось е, складних ситуацій. І далі це справжнє заперечення, цього не може бути. Ну, цього не може бути. Ну, як це може бути? Цього не може бути. От. І створюється альтернативна реальність. Да? Це якась помилка, ти не так зрозумів. Тобто, коли там я <laughs> щось сказала або щось зробила, і мені кажуть: Юля, альо, ти робиш погані речі, не треба так робити. Я кажу: як? А що? Та ти нічого не поняв, давай я тобі зараз, ти не так зрозумів, це все нормально, я так мала робити. От, е, якось так. І тут, я ж кажу, якщо є у вас таке, цього не може бути, це якась помилка, або ігнорування взагалі якогось факта з вашого життя, от, то, скоріш за все, це працює захисний механізм заперечення. І задача наша – це просто дивитися, щоб він не працював в нас дуже довго. Тобто постійно тестувати реальність на те, що е, це щось, ну, це дійсно щось відбувається, чи це я просто знаходжуся в своїй, створюю, створюю альтернативну реальність. Чи я все ж таки намагаюся прийняти ту дійсність, яка є. От. Якось так. Тому, бачите, такий складний достатньо механізм заперечення. Немає такого, такої відповіді, чи це добре, чи це погано. А от це може бути силою і може бути пасткою. Отак от. <laughs> Добре, поїхали далі. Наступний захисний механізм, про який я хочу поговорити, це механізм називається сублімація. Ну, сублімація, ви ж <laughs> розумієте, от, що сублімація – це такий захисний механізм, він такий прикольний, коли з якихось одних емоцій в нас утворюються інші. Що, да, що нам про це говорить визначення? Сублімація – процес перетворення неприйнятних імпульсів, емоцій або бажань на соціально прийнятну діяльність, таку як творчість, спорт або наука. Це зрілий захист, який дозволяє людині вивільнити внутрішню напругу та енергію конструктивним шляхом, уникаючи деструктивної поведінки. Тобто, відбулася якась подія, ми на неї реагуємо імпульсивно, і нам хочеться зробити щось, щось, що не відповідає загальноприйнятним нормам, розумієте? І тоді ми, е, і тоді ми ось цю енергію перетворюємо на, на творчість, щось ми малюємо, там, да, в тренажерку йдемо, там, досягаємо якихось успіхів, або в роботу робимо наукові м, відкриття. І дійсно сублімація – це е, все ж таки сила людини, ми про це ще поговоримо. Це зрілий захист, ну це Фрейд писав, е, Фрейд чи Фройд. Тут кілька насправді є м, варіантів. Е, мені якось Фрейд звичніше, але, можливо, і Фройд правильніше. Можете написати в коментарях, як ви вважаєте, правильно буде Фрейд чи Фройд. Тому що і так, і так, в принципі, я чула і те, і ті, і той, і той варіант. От, так от, Фрейд вважав, що це зрілий захист, да, і який деструктивну енергію перетворює в конструктивну. Тобто, ну, це все добре. Але в нас є тут підвох, розумієте? Тут є підвох, тут не все так просто. З сублімацією не все так просто, як нам здається. От. Зараз поговоримо про це. І ось тут, бачите, сублімація, вона в нас є, як зрозуміти, чи є сублімація вашим захисним механізмом, чи ні. Значить, е, і тут у нас питання, коли в нас в голові є ці питання, як в інший спосіб я можу пережити це? Що я можу зробити, щоб не зірватися? Як я можу з цим впоратись? Я можу з цим впоратися. Питання в тому, як. Тобто, розумієте, коли у нас виникають в голові такі питання, то, скоріш за все, в нас працює захисний механізм сублімація. Але є, важли... є кіль... два важливих нюанси. Перший. Сублімація є результатом рефлексії. Тобто рефлексія, якщо людина здатна рефлексувати щодо своїх дій, аналізувати, давати їм оцінку об'єктивну, да, Тобто якусь реалістичну оцінку, да? І якось, ну, це є конструктивно, це є деструктивно, да? Я так хочу таким бути, я не хочу таким бути, такою. От, тобто, якщо людина здатна рефлексувати, то вона, можливо, і буде мати здати, здатність сублімувати свої якісь там, свої якісь там пориви, скажімо так. Тому що ви ж бачите, що тут у нас питання на рефлексію насправді. Тобто це не тестові питання, це питання рефлекс... на рефлексію. Як я можу з цим впоратися? Що я можу зробити? Щоб не зірватися. Так от, перший варіант, перша складність в тому, що сублімація – зрілий захисний механізм і, можливо, тільки якщо людина може рефлексувати щодо своїх дій і того, що взагалі цінностей і так далі. І другий важливий момент – це те, що сублімація є захисним механізмом на якісь агресивні дії. Е, зараз я розкажу про це на прикладі. Я розкажу про це на прикладі, щоб було зрозуміло. Ну, наприклад, е, наприклад, мене звільнили з роботи. Е, звільнили, причому там, ну, скажімо так, незрозуміло чому, якби і як це так трапилось, тобто я нічого не зрозуміла, за що мене звільняють, в чому справа. Мені сказали, все, дякуємо, більше там твій відділ закривається, більше в твоїх послугах, нам, послуги твої нам не потрібні, тому там з завтрашнього дня ти тут не працюєш. І я так вийшла, я думаю, да. І я можу відчувати умовно чотири базових емоції щодо цього випадку. Да? Я можу відчувати радість. Фух, нарешті, божечки, мені не треба самі звільнятися, вони мене звільнили. Все, нарешті я можу поїхати копати город, поїхати у відпустку, бо я працюю тут два роки, відпусток взагалі не бачила, мене не відпускали, казали, що я така потрібна, а тепер взагалі хоч поїду у відпустку, далі подивимось, що воно там буде, але зараз я рада, тому що я почуваюся не, не те, що мене звільнили, і я в печалі, а я щаслива, що мене звільнили, і це ніби з рабства мене звільнили. Знаєте? Тобто, радість. Наступне, я можу відчувати е, страх. Ой, мене звільнили, а я не знаю, не знаю, що трапилось. А що ж мені робити? А як же я буду працювати далі? А як же заробляти на життя? А що ж далі буде? Я не знаю, як бути, чому вони звільнили? Може, мені ще там якісь погані рекомендації дадуть? Може, я щось не так зробила? Як жити це життя? Я не знаю. Е, якби що, якби, розумієте? Це в нас е, перша була радість, це в нас е, друга Це е, страх. От. Ну, звісно, якщо в нас радість, то нам не треба нічого сублімувати. Якщо в нас емоція страху, то сублімувати тут нічого не вийде, розумієте? Страх не є тією емоцією, яка сублімується. Якщо мені страшно, що я маю зробити? Я маю отримати більше інформації. Я можу чи то ще раз поговорити з керівництвом, чи то поговорити зі своїми подругами, чи, можливо, поговорити, так, мені потрібна робота, я хочу працювати, я нічого не розумію, зараз я звернусь по допомогу, наприклад, кар'єрного консультанта або психолога, психотерапевта. Я не виводжу це, не вивожу, мені дуже складно, я, мені дуже страшно, я не можу шукати нову роботу, поки я тут, ну, якби не розберуся з тим, що відбувається, я якби взагалі нічого не, не зрозуміла, і в мене земля з-під ніг пішла, і це не жарти, це серйозна справа, я перелякана. Розумієте? І тут нема місця сублімації. Тут людина має забезпечити собі безпечний якийсь простір, тому що те, що з нею відбулося, її дуже сильно налякало. І тут нема, тут нема, нема куди покласти ту сублімацію, розумієте? От. Тому треба е, щось робити, діяти і діяти конструктивно, але це не про сублімацію, тому що це не є захисний механізм, це людина адекватно реагує на емоцію, яка в неї виникає. Я перелякана, тобто мені треба знайти способи заспокоїтися, прийти до тями, розкласти цю ситуацію по поличкам, можливо, щось кудись звернутися, якісь там адвокати, юристи для того, щоб вияснити там щось. Ну, то, розумієте, тобто людина робить щось для того, щоб вирішити цю ситуацію. І це не про сублімацію, це не про захисний механізм, це просто про те, що людина переживає е, якби складний період і переживає цю емоцію. Е, наступна емоція, третя, наприклад, це смуток, печаль. Ой, я стільки всього вклала в цю роботу. Я тут і днювала, і ночувала, і якби ж я знала, що таке трапиться, що отак от станеться, що мене на вулицю як собаку викинуть. І це ж така біль, це ж так, такий біль, це, це неможливо взагалі пережити. Як я буду далі робити, я не знаю, що робити. Як бути, і просто як, ну як так могло трапитися зі мною? Розумієте? І тут, знову ж таки, тут нема місця сублімації, тому що тут енергія не та, яка якби, ну, рухає нас, розумієте? Ця енергія, вона якби про те, що людина захлинається в якихось, в болі власному.
От. І сублімація тут не буде працювати. Якщо ми скажемо, ну ось так погано, і людина між тим, щоб, знаєте, там, напитися, да, обирала з двох варіантів, напитися чи поговорити там з друзями, да, про це, про свою складну ситуацію. І от якщо людина поговорила з друзям, друзями, то це сублімація. Якщо напилася, це не сублімація. Ні, це так не працює. <laughs> Якщо людина напилася, це не сублімація. Якщо людина поговорила з друзями, це взагалі-то нормально. Знову ж таки, це процес переживання емоції, емоції смутку, емоції втрати, це переживання болю. От, якщо ж ми скажемо, а якщо, наприклад, я не хочу відчувати біль, і тоді я піду зараз картоплю буду копати, і буду все в мене хорошо, взагалі звільнили і нормально, буду жити я з городу, буде все в мене добре, я тут зараз все накопаю, потім картоплю продам, а там, дивись, яблука підійдуть, то я вже яблука. То це не сублімація. <laughs> Розумієте? Це якийсь інший захисний механізм, але це не сублімація. Тому що в цьому, в цьому моменті немає рефлексії. А сублімація – це про рефлексію. Якщо ж ми кажемо, а, ну нічого страшного, мені, звісно, боляче, але я знайду вихід, то тут нема місця рефлексії, тут іде заперечення емоцій. Що я буду робити для того, щоб не відчувати біль? Розумієте? І це не про сублімацію, вона не буде так працювати. От. І останній приклад – це, наприклад, коли мене звільнили, я така, в смислі? Це що? Це що? Я то що, тут дарма, що ли, два роки у відпустку не ходила, не ходила? Ви що тут вообще? Я зараз візьму офіс ваш підпалю. І вообще, ви що собі думаєте? Я подам в суд. Я зараз відсужу, я тут вам зараз влаштую все, несіть, ідіть всі, несіть бензин, зараз я буду, і комп'ютер я вам не віддам, і дані я вам... Ну, тобто, розумієте? І це в нас що? Деструктивна поведінка, соціально неприйнятна. І тільки в цьому моменті може бути сублімація. Розумієте, от якщо ми беремо чотири почуття базових, то тільки в злості в нас може бути сублімація. Тоді я що можу, якщо це сублімація, вона працює. Що я роблю? Так, ладно, я хочу, звісно, вас всіх спалити. Я вам про це не буду казати, я не буду погрожувати. Я зараз візьму час, поїду на дачу, буду копати картоплю, якось я фізично навантажуся, там я поспілкуюся, І я там прийму рішення, що робити. Я хочу залишатися конструктивним, адекватним е, робітником, тому я зараз зна- я знайду рішення, що я можу зробити, чи помститися, чи що, але це має бути якось нормально, тому що якщо я ваш офіс підпалю, то мене посадять. Я хочу сидіти, я не хочу сидіти. Я не хочу сидіти. Все, я поїхала. Я поїхала на дачу копати картоплю, яблука збирати, малину, там, знаєте, ну, фізичне навантаження, там воду тягать, всі діла. <laughs> От. І там в процесі ось цього всього в мене відбувається рефлексія. Поки я навантажуюсь, в мене відбувається рефлексія. Щодо того, ага, тобто зрозуміло, вони мене підставили, чи той, чи той, тобто там якісь думки існують. І потім я приходжу до рішення. Я не хочу там вас спалити, ні, я б хотіла, звісно, вас спалити, але за це посадять. Ну, давайте будемо чесними. Тому я хочу зробити те, за що не посадять. Я, значить, відкрию свою фірму. І, а що? Бізнес я знаю, він мені зрозумілий, клієнтів, ну, плюс-мінус, там якось когось переманю, когось не переманю. За це в нас, якби, ну, відповідальності нема. Якщо там було ен ді ей підписано, то може бути, звісно, да, що клієнтів не можна переманювати, але, в принципі, да. І якщо ви хочете, я вас, якщо вам не потрібен був співробітник, то, значить, буду я вашим конкурентом. Наприклад, розумієте? Чи, а я зроблю щось інше, я вам давно казав, що оце, оце, там, оце має бути ще такий напрямок в роботі, тому що клієнти скаржаться, і ви будете робити оце, а я з цими ж самими клієнтами буду робити оце. Я тоді піду, за, зараз там у мене знайомий, ми з ним поговоримо, можливо, разом фірму відкриємо, тра-та-та. От, розумієте? І відбувається це вже сублімація, але тут була рефлексія. Рефлексія щодо того, взагалі, що мені робити, як мені далі бути, які плюси, мінуси були в цієї роботи, да? Тобто, що я казав, де мене не почули і так далі. От, ну, звісно, що я можу там, і, да, там був е, фізичне навантаження, <laughs> спорт такий собі, да, я копала там картоплю. От, ну, можливо, там хтось картину малював, да, хтось, можливо, співав, наприклад, і от після співів йому прийшли такі от моменти. От, і в цьому моменті є сублімація. Тому дуже важливо саме розуміти, що ж таке є сублімація. І що сублімація в нас можлива, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, тільки на емоцію злості. Тому що всі інші емоції по-іншому обробляються. Вони якби ну, не такі заряджені до деструктивних дій. От. Якось так. Якщо ви не згодні, вам є, хочете посперечатися, у вас якась інша думка, будь ласка, пишіть в коментарях і залюбки, залюбки поспілкуюся, обговоримо, що ви думаєте з цього приводу. У мене на сьогодні, власне, все. Буду рада, якщо ви напишете в коментарях, чи контролюєте ви свій захисний механізм заперечення, чи він вас все ж таки контролює. Тобто це ваша все ж таки пастка чи сила, як ви думаєте? І як у вас із сублімацією, чи виходить сублімувати ваші такі якісь е, емоційні, деструктивні пориви? Тобто саме пориви, тобто не щось таке. От. Ну, я була з вами, з вами була ваша Yuliko. <laughs> Буду вдячна за лайк, за підписку, коментар цього відео. І якщо ви подивитесь, поділитесь цим відео зі своїми друзями, так само мені буде дуже приємно. Всім гарного дня чи гарного вечора, коли ви дивитесь це відео. І до нових зустрічей, до обговорення наступних захисних механізмів. Всім па-па!